Пресою, ми займаємося білетами.
Ага, ви розносите.
Да. А хтось займається, хоча я не знаю, що робиться, бо нам лічно казали, хто буде від імені Михайлишина давати
А тако, бо кажуть, що по сто п'ятдесят гривень дають, ну це досить непогано, і ми по, по двісті, так?
по двісті давати. Кажуть, що по двісті, да. Ну я не знаю.
О, ну це, це щоб голосувати за нього, так?
Кажуть, от кажуть люди, що був в обід бус. Е, продавав, ой, продавав. Той, хто підходив з паспортами, давали двісті гривень чи
Що десь
Ага.
скільки.
бус тут стояв.
А паспорт ще треба взяти, так?
Да, десь бус був.
І прописка, і прописка має бути.
Да, бо вони записують, видно, дані.
Записують дані.
Да.
Ага. А потім якось перевіряють, чи проголосували за Михайлішина, чи ні.
Ну, хлопці, краще вже проголосувати, щоб не мати потім цих. Я вам думаю, що
Ну, просто тут таке.
Не зря він дає гроші, щоб за нього голосувати.
Михайлишин для вас, Михайлишин, да, Михайлишин для вас краще, ніж Федорук, бо Федорук сидить, взагалі нічого не робить.
Ага.
Мені то, знаєте, все рівно. Але да. Просто це і хоч кричать всі до виборів.
А як можна до цих людей знайти?
Хай, я не маю поняття. Там, де мій штаб, цим не займаються.
Угу.
Сьогодні казали, от хлопці до мене підходили, казали, що біля одинадцятої школи сьогодні була машина, і хто підходив, давали гроші.
Ага.
Тут, е, приї...
Тоже від Михайлішина.
да, тут приїжджала машина, бус, розносили, видно, е, чи по пенсіонерах якісь там.
Ні-ні,
Ну, я, я побачив, що от хлопці прийшли, там по
Чи просто,
бжип, бжип якийсь був,
під'їздах трохи робили.
чи вони просто не хотіли, да.
депутатша. Це була наша та депутатша Оксана.
Да, це Оксана, да, да.
Це вона продукти розносила, бо каже, просили.
А що за Оксана?
Ну та, що робила нам дорогу, під'їзди.
А ця, що нам робить дорогу, це оце нам робила, така біленька, ну зразу.
Я не знаю її, ні разу не бачила.
Треба, а в якій годині хоч було?
А що там за продукти давали, хто знає, хто получав.
Олія, гречка, щось таке.
І це теж можна взяти, так? Гроші можна зразу і продукти взяти.
Ні, то, видно, розвозять різні.
Ага, це різні люди це роблять.
Це різні, різні.
Краще гроші. Да, ну краще гроші взяти.
Ні, якщо попасти і так, і так, можна взяти і продукти. Якщо є...
А за продукти теж паспорт треба, код.
Я не знаю, хлопці. От я просто, що сусіди мені говорять, то я вам розказую.
Вона не знає, бо я, ми, я сама її от кажу, вона не знає.
Угу.
Да, бо я, я, к сожалению, цим не займаюсь.
Вона по пресі, по пресі, по значкам, по...
Бо мені краще було б розносити продукти. А то йдеш з газетами, з сувенірами, та й люди двері закривають і обзивають.
Ну.
А це би принесла таку...
Понятно. Продукти всі беруть.
Ну, а я думаю,
Всі би двері відкрили, ти двісті
А ще би гроші.
У вас сувеніри?
гривень.
бив. Не сидіть, пишіть. Я вже за двадцять дев'ятий автобус обписала все, що мені по дорозі було.
Ага, і зроблять, що треба біля під'їзду, так.
Ну, да, що зможуть, я, я ж не можу відповідати.
Лишився ще тиждень.
Да, я не можу.
Після виборів вже нічого не зробить.
Ну, от я, якраз, да, от треба зловити, але як цих людей знайти?
Він нам, він нам обіцяв, він нам обіцяв, що він як попаде у Верховну Раду, то він буде два тижні тут приймати в громадській цій, нам, нам
Добре, Галя.
Приймальні?
дали телефони, а два тижні він буде в Києві.
Ага.
Ще люди почали сміятися. Він каже, чому ви смієтесь? Оце, каже, ви обіцяєте зараз. Він каже, я вам даю чесне слово, що ви, я це буду робити.
Угу.
Два тижні тут, два тижні там. Ну, я не знаю наскільки. Він просто,
А ви агітатором Михайлішина працюєте в штабі?
да, да. От ми з ним зустрічалися, це і просто видно по людині, він йому тридцять дев'ять років.
Ага.
Видно, що по людині, що людина, да, ми з ним, він спеціально з нами зустрічався, <clears throat> ми з ним общалися, задавали питання, писали всякі Свої там, ну не лічно свої, а що би хотіли.
Ага. І ви його особисто знаєте, так? Ага.
Він общається, він доступна людина, він не як Федорук. Чесно вам кажу, хлопці, не того, що, знаєте, все рівно за кого будете голосувати. Просто молодь, ну, пенсіонер, ну він вже на пенсії, він зараз піде в Верховну Раду, він вже собі зробить недоторканність, собі пенсію вже пожизненно, бо він же, дивіться, скільки років він тут судиться, чому не можуть мера вже вибрати в Чернівцях?
Так.
Він же подав позов в суд, і суд судиться, судиться, а два мера не можуть назначити, а вдруг суд скаже, що возобновляємо, і що вийде два мера, а він це тягне.
Ага. Ну да.
Михайлишин, він з Бойко, з Фірташем, з Хо- з Ходорковським, Ход-, Хорошковським чи Ходорковський, він з ними, ну він каже, я їм ні кум, не брат, але я входжу в цю, в ці кабінети, і для Чернівців дотаційне місто, мені треба вибивати гроші.
Ну да. І проголосувати, ну і навіть Хорошковський. Хорошковський. Угу. Знає їх.
Хто буде вибивати? Та партія, яка у влади. Він іде як від партії регіонів, але він проходить як мажоритарщик. Він каже, ну ви подумайте, хто може вибити гроші, якщо зараз іде партія регіонів? А я думаю, що партія регіонів накрутять, перекрутять, все одно вона буде перша.
Угу. Тобто сфальсифіка...
Там даже, ну, бачите, передають екземполи, то наша батьківщина щось дуже мало набирає.
сфальсифікують, маєте, да? Угу.
Удар йде більше за цим.
Ну, а ще плюс скуплять трохи голоси. Оце люди трохи візьмуть по двісті гривень за Михайлішина і проголосують, так?
Просто, да, я просто собі так собі. І ви знаєте, наші люди дуже хитрі.
Вони беруть гроші і не голосують.
Наші люди дуже хитрі, вони беруть, а потім ідуть і або не голосують, або йдуть і голосують за кого хочуть, а вони,
Але багато людей беруть гроші у вас, так? Ну, не у вас особисто, а...
ну, беруть, раз кажуть, що приїхала точка, гроші роздали і
А як на них, а як на них вийти?
Пропустили всю точку.
не знаю. Дивіться, от іде оцей хлопець Руслан в кепочці, от він шукає вже два дня, шукає <laughs> цих
Бо ми би підійшли.
Ми так само.
людей, де,
Ну,
Ми думаємо, нас, нас
де дають. І каже, що, що сусід із того дому попав вчора і взяв гроші, а я, каже, два дня ходжу і не можу попасти.
ну ми ще вчора підходили так само. А як це попасти?
ми четверо входимо, ми думаємо, що вісімсот гривень непогано за день.
Так. Я не знаю, а може десь там, я не знаю, де вони роздають.
Не знаю, розумієте, хлопці, коли вони приїжджають, куди, можливо, вони вже сюди і не приїдуть, бо вони вже на цих точках були.
Хм, а як?
Ви розумієте?
Будемо надіятися, що ще не будуть.
Я кажу, що у нас в штабі хитро говорять, що як будете чути таку інформацію, повідомляйте нам, бо наша партія це не робить.
Угу.
А самі їздять і, і роздають, так що ми теж не глухі.
Та пошукаємо ще.
Розумієш, я людям говорю, що це не може бути, а мені люди кажуть, що ви мені розказуєте, якщо вони приїжджають.
Так.
Ну, а ми люди такі, ми дістали роботу на два місяці, і слава Богу.
Ясно. Ясно. Ну добре.
Так що я не знаю.
Добре, дякуємо. Нема поки що.